Ну що, давайте знайомитися. Мене звати Аня, і <laughs> я балакаю на п'яти різних язиках, але на жодній мові я не розмовляю нормально, так що, ребята, влог буде суржиком. Ви готові? Если не, отключайтесь, просто отключайтесь. Слухайте, сьогодні мій день народження, і я вирішила, що час вже почати знімати влоги. Ну що, мій <laughs> перший влог. <laughs> Мій перший влог буде з Брюсселя. Поэтому, ребята, начинаем. Приятного перегляду. Ну, добрий день, мої любі. Вітаю вас в Бельгії. Ну і так, і що? Я вийшла з аеропорта, і зараз треба знайти автобусну остановку, щоб доїхати до центра города. Бо з аеропорта в Брюссель їдеться 50 минут, 55 може. Так що іду, шукаю. Але поки що гарно. Ну і добренько, поки що все нормально, слава Богу. Значить, Flipco.com – це автобус, який везе в центр города. Ну що, я купила білет зарані, так що я молодець, бо білет стоїть 20 євро. А якщо підходити і у мужчинки покупати, ну це коштує 25 євро. Так що йду, дивлюсь, шукаю. Ну і так, перше враження непогано. Насправді непогано, гарно. Але побачимо, що буде там далі. Ну, бо я приїхала на автовокзал Міді, вийшла, і так гарно в сумі виглядають вулиці. В принципі, дуже-дуже непогано. Моя удача просто зашкалює потрапити в афроамериканський район <laughs> в Бельгії. Я молодець. Все нормально. Ну, хочеться, знаєте, ото, тут оцю вуличку пройти і не дихати, просто не дихати. Ну нічого. Буде класно, я надіюся. Ні, ну слухайте, як насправді, ну то дуже кайфово, дуже гарно, мені подобається. А більше всього подобається те, що я приїхала зранку, і вранці практично немає людей. Ну, дуже кайфово. Ну просто зацініть цей вайб. Ну, кайфово. Ну просто сказочно. Ну, серйозно.
Слухайте, зараз ми підійшли з вами до такої брами, яка була построєна в 1318 году, і вона служила якби охороною, бо це був вход в Брюссель, а везде, якби вліво і вправо, була така стіна, такий мур, що щоб попасти якби в сам Брюссель, в саму середину, то треба було перейти якби через оці ворота. І тоді ви попадаєте в Брюссель. Бо, наприклад, зараз, де я тут, де я стою, ось отуточки, то значить це ще тоді був не Брюссель, типу був пригород. А якщо б ми війшли з вами через ці двері, то ми б з вами були в Брюсселі. Так що так от то. Така цікавостка. <laughs> Слухайте, не хочу нікого обідати, але в Брюсселі я побачила, ну, дофіга п'яних поляків. Ну, я не знаю чого, але поляків п'яних на лавочках дуже багато. Ребята, ну come on. Це мене, звісно, так порадувало. Ну, я б не сказала, що порадувало, а в принципі розсмішило, то розсмішило. Я не знаю, чи я вже говорила, що Брюссель напоминає мені Францію, дуже сильно мені напоминає. Ну і, звичайно, не через те, що вони тут розмовляють французькою, але насправді, ну, дуже гарно, мені подобається. То був правильний вибір, щоб сюди приїхати. Тут ми маємо з вами кощул, да, церква, кощул, я не знаю, як сказати правильно, греко-католицький, в стилю бароко, да. Його ще називають Нотр-Дам, що то там леді, оце якщо б я помнила, але він насправді дуже гарний. А це трошки з іншої сторони греко-католицька церква. Ну і навпроти цієї церкви є дуже гарний парк, де можна прийти і просто посидіти, понасолоджуватися життям. Бо тут і багато лавочок, фонтан, люди роблять пікніки. Так що, чого б і ні, чого б і ні. Що я вам хочу сказати, то насправді дуже тяжко так стояти і розмовляти з камерою. Тяжко. То всі, хто сміявся з тих блогерів, так, то прошу не сміятися, бо я знімаю контент для своїх <laughs> 4 фанатів, які просили мене про це. Так що, ребята, ну, є як є, я не знаю, що розказувати, то буду вам просто показувати дуже гарні місця.
Слухайте, я насправді не сподівалася, що тут буде так гарно. Ну, правду кажуть, що коли їдеш, то не треба, не знаю, думати, що буде гарно, а воно приїдеш і буде негарно. Ну, <laughs> серйозно. Якщо я тут буду казати дуже багато гарно, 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 бо насправді дуже гарно. Я не маю слов, як передати це. Ну, просто кайфую, от дійсно. Архітектура, ну, як каже моя мама, бомбезна. Просто бомбезно. Знаєте, завжди, коли я приїжджаю в Париж, то там йдуть ремонти. Ну, в Бельгії теж, але не так багато. І так, що я знаю про цю країну? Я знаю, що тут приймають всі рішення, що пов'язані з Євросоюзом, бо тут є центр Євросоюзу, парламент, sorry, який можна відвідати, слухайте, в четверг задармо, тільки приходиш, даєш паспорт і входиш задармо, і можеш подивитися, як вирішуються всі ці справи. Але я приїхала в суботу, так що, бо, ну, ребята, ви розумієте, да? Що парламент якось мене не сильно інтересує. Чого я сюди приїхала? Бо я також знаю, що Бельгія — це країна фриток, країна картошки фрі, пива і шоколада. Ребята, я приїхала їсти. Але також знаю, що ця країна дуже дорога. Ну то подивимось, чи насправді воно так, чи насправді мають тут, слухайте, найсмачнішу картошку фрі, і чи насправді це буде дуже дорого. Поживемо, побачимо, розберемося, так що гайда. Ну, слухайте, з цієї перспективи, ну то воно виглядає весьма-весьма похоже, як Нотр-Дам де Парі. І так, катедра називається Сант-Мішель. І з того, що прочитала, що зайти всередину можна задармо. Ну то ідемо, подивимось, як це виглядає. Ну, слухайте, насправді вдалося війти всередину. Не знаю, як вам, а мені насправді дуже-дуже-дуже подобається.
Ну, слухайте, гарненько, дуже даже, дуже даже. Ні, ну насправді гарненько. Зараз прийшла в ботанічний сад, який знаходиться посеред, слухайте, міста. Бо зараз, де я знаходжуся, то, в принципі, везде такі многоэтажки. І на самому низу ботанічний парк. Ну, прекрасно, прекрасно, все для людей. От все для людей, мені подобається. Знаєте, що хотіла сказати, бо я готувалася, знаєте, до цієї поїздки, то дивилася дуже багато різних влогів насчет Брюсселя, Бельгії, що подивитися, що робити. Але кожен, слухайте, жалувався, кожен жалувався на грязь, на те, що немає тут що робити. Боже, дивіться, яке дерево гарне. Отвлеклась на минуточку, отвлеклась, як завжди. Що казала? Вспомнила, що тут грязно, що тут багато попрошайок, що взагалі не кайфово. Не знаю, от серйозно не знаю, що, але мені тут намного, намного більше подобається, ніж в Амстердамі, наприклад. Ну, тут теж люди, ну, ви знаєте, що роблять, ну, курять там різні вещи, да? То тут також жіночка в парку в ботанічному стояла так в уголочку. Ну нічого, якось живуть люди. Але серйозно, ну, то, що я дивилася і слухала по цьому поводу, ну, то всі, просто всі казали, що погано, неінтересно, некрасиво, грязно. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, кайфово, ну гляньте, ну там он парк. Ну ви тільки подивіться, який бомбезний ботанічний парк. Зелено, гарно, лабіринти, там фонтан. Ну просто кайфово, кайфово. Ну, ребята, я на районі. Блін, ну кайфово, гляньте, як гарно. Блін, я задовбалася казати слово гарно. Ну, бо дійсно красиво, ну дуже красиво. Ну, дивіться, це мій район, тут є пікарня, тут є кафе, тут є слідуща кав'ярня. Супер, елегантсько. Ну, я довольна як слон. А це я, значить, положила вже рюкзак, заселилася і йду в центр. Іду на розвідку подивитися, як там то виглядає. Губи намалювала. Улыбка на лице. Ребята, я готова просто побеждать этот мир.
Ну, непогана, непогана така старубка, я хочу сказати. Ну, чудово, чудово. Але людей хіба субота, знаєте ото? Що то за Бельгія без вафлей, слухайте? Ну, якби зайшла, значить, на такий ринок. Задача номер один – купити собі сумку, бо я приїхала без сумки, а мені треба сховати вещи. А потім буде пиво. Но спочатку сумка. Знаєте, так іду, це шукаю, дивлюся, шукаю пісяючого мальчика. Дивлюся на велику, значить, таку очередь. І хопочки. Пісяючий мальчик. Який ти манюсенький. Но. Побачила. Так що все, можна уїжджати, ребят. <laughs> Можна уїжджати. Але людей. І так, ребята, сумка куплена. Но сумка мусить бути. Слухайте, зараз шоколад, а потім пиво і фритки. Let's go! Людей. Ідемо подивимося на шоколадки. Гарні шоколадки. В поисках писающей девочки. Ідем, ідем. Бо возле мальчика був, о, господи, який-то лисий мужик, і ще другий лисий. Господи, скільки їх тут багато. Значить, мальчика ми швидко знайшли, давайте шукати дівчинку. Дівчинка должна бути там, де очередь, тут. О, писающая девочка, ми її знайшли. О, писає на місці. А тут, значит, возле писающей девочки есть кафе, Топ-хаус, Деліріум. Саме старе кафе, де продають самий великий вибір пива. І що? І ми йдемо пить пиво. Ура! Наконец-то!
І так, пиво маємо. Заведення мені нравится. Так, з історією, атмосферненько, непогано. Ну що, осталось тільки фритки. Картошка фрі, то есть, і шоколад. Бо шоколад купила, але не попробувала. Добренько. Пробуємо. Боже мой, це самі класні, то значить фритки, то сама класна картошка фрі, яку я вообще їла. Вона обалденна, просто обалденна. Просто любов.
А тут, значить, грала музика, було багато людей, нічого не було чути. А я вам хотіла показати старовку, центр міста, да, як це виглядає, так що подивіться.
І так, я прийшла додому, п'ю вкусний зелений чай. У мене офігенська віранда. І мій підсумок за сьогодні. Брюссель насправді дуже-дуже-дуже кайфове місце. Сподобалось все. Насправді все, бо гарно, смачно, недорого. Но, <laughs> як сказала моя мама, то чого ти нічого не показувала, що ти їла? А я насправді їла, але то було таке добре, що я не встигла записати. Але повірте на слово, я їла і було насправді смачно. Що по грошам, ну, від 5 євро до 15 можна спокійно з'їсти обід, ланч, завтрак, все, що хочеш. Наприклад, зараз на вечерю то я їла суп. Суп 8 євро. Непогана ціна, дуже непогана. Так що я задоволена. Зараз вам тільки покажу свій сад. Так, значить, гарно, гарно в мене. Лежак, зелено, гарно, небо голубе. Так що, мої кохані, дуже дякую вам за сьогодні. І буду з вами прощатися. І побачимось в наступному відео.